Нові подробиці падіння російського літака Іл сімдесят шість, як влада намагається вирішити проблеми українських підприємців із правоохоронцями та візит прем'єра Словаччини Фіцо до України. Ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Продовжуємо розповідати, що відомо про падіння російського літака Іл сімдесят шість, що розбився у Бєлгородській області. Про це ми вже говорили в попередньому відео «Несеться», а тут додам нову інформацію. Ще вдень пропагандистка Маргарита Сімоньян опублікувала нібито список українських військовополонених, які нібито перебували на борту. Усього шістдесят п'ять людей. У нас немає підтвердження, що ці військові могли бути на борту або готувались до обміну, тому не будемо наводити цей список з етичних міркувань. Утім, Суспільне проаналізувало список прізвищ, про більшість з них є згадки у спільнотах з пошуку військовополонених та зниклих безвісти, і також декого з них у полоні фільмували для пропагандистських роликів. Водночас журналісти «Схем» встановили прізвища членів екіпажу російського літака Іл сімдесят шість. Наразі підтвердили загибель трьох із них. Дружині Станіслава Беззубкіна, командира літака, про смерть чоловіка повідомили в Мінобороні Росії. Також родичами підтверджена смерть штурмана Олексія Високіна та бортінженера Андрія Пілуєва. Також з'явилася позиція від Генерального штабу Зе Ес У. Мабуть, усі очікували більш конкретних пояснень. Утім, в дописі на сторінці у Фейсбуці, ймовірно коментуючи падіння російського літака, написали, що українські військові відстежують точки запусків російських ракет та логістику їх постачання, зокрема із застосуванням військово-транспортної авіації. І далі я цитую: «Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів із знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку». Тим часом Суспільне намагається отримати додаткове роз'яснення від Генштабу. І в головному управлінні розвідки також зробили заяву, і теж поки без особливої конкретики. В ГУР поки не мають достовірної інформації, хто перебував на борту Іл сімдесят шість. Утім, вони підтвердили інформацію про обмін, що готувався. Російських полонених навіть доправили на попередньо визначену безпечну точку для обміну, але в ГУР стверджують, українську сторону не попередили, що в районі Білгорода необхідна безпека в повітрі в певний час, адже раніше про це теж домовлялися. Як не йшла мова і про те, яким саме шляхом доставлятимуть українських полонених. У розвідці кажуть, посадка транспортного літака в тридцятикілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною. Відтак припускають, що дії Росії були навмисними. Для чого все це? Щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та послабити міжнародну підтримку нашої держави, вважають у ГУР.
Те, що літак збили, є фактом, і це могла зробити російська система П П О, припустив в ефірі телеканалу Велт військовий експерт, старший науковий співробітник Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге. Він каже, в цьому районі російська сторона постійно використовує системи С триста. Натомість у Харківській області, яка межує з Білгородською, досі не було відомостей про використання ані систем Айріс-Ті, ані Петріот. І ще вчора прем'єр Словаччини Фіцо в день обстрілу України зробив скандальну заяву про те, що у Києві немає війни.
A zistíte, že to je normálny život v tom meste. Absolútne normálny život tam je.
А вже сьогодні він зустрівся із своїм українським колегою Шмигалем подалі від столиці, в Ужгороді. Там вони обговорили двосторонні відносини та підписали спільну заяву, яка ці відносини має посилити. Зокрема, Фіцо запевнив Шмигаля у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України, хоча раніше заявляв, що від них ми не отримаємо підтримки у вступі в НАТО. Також Фіцо пообіцяв, що Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Хоча раніше Фіцо підтримав Орбана і планував також блокувати допомогу Україні від Є С на п'ятдесят мільярдів євро. А Шмигаль у своєму виступі після переговорів дякував словакам за підтримку та казав, що із розумінням ставиться до того, що ця країна нам більше не передаватиме зброю. Утім, оголосив, що співпраця продовжиться на комерційній основі.
Загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад шістсот сімдесят мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу.
Нагадаю, напередодні у інтерв'ю словацькому мовнику Фіцо заявив, що під час зустрічі із Шмигалем він підтвердить, що Україна не отримає жодної зброї зі Словаччини. Детальніше про антиукраїнську позицію Фіцо та його скандальну заяву, мовляв, Україна має віддати частину території Росії, аби припинилася війна, ви можете подивитися в окремому відео на нашому каналі. Посилання залишимо в описі. Втім, попри позицію прем'єра, Словаччина не розриватиме приватні військові контракти з Україною. Про це заявив також спікер парламенту Словаччини Петер Пелегріні під час зустрічі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою, повідомило словацьке ЗМІ. Пелегріні нагадав, що боєприпаси для України також виробляють на напівдержавних підприємствах Словаччини. А на сході країни продовжують працювати заводи, де з ініціативи Німеччини ремонтують пошкоджену українську військову техніку. При цьому він зазначив, що уряд Словаччини більше не надсилатиме Києву жодної військової допомоги зі складів своїх збройних сил. Однак, за його словами, це не означає, що Словаччина відвертається від України.
Ер ен бе о ухвалила рішення щодо економічної безпеки та стабільності у період воєнного стану. Про це сказав у своєму зверненні Зеленський та указом увів це рішення в дію. Така його реакція на резонансну справу бізнесмена Мазепи, якого підозрюють в заволодінні землею біля Київської ГЕС. Про цей кейс ми розповідали вам раніше. Перед рішенням ер ен бе о близько двох десятків українських підприємців зібрали в урядовому кабінеті. Там за зачиненими дверима віце-прем'єр-міністри Федоров, Свириденко та голова Верховної Ради Стефанчук разом із бізнесменами обговорювали їхні проблеми із правоохоронцями. Отже, що означає рішення ер ен бе о та що зміниться для підприємців? Зеленський заявив, чітко визначили кроки, які допоможуть і підприємцям, і державним інституціям вирішити увесь той комплекс проблем, про який багато говорилося цими тижнями. Серед основних озвучених рішень – мораторій на так звані маски-шоу від правоохоронців, тобто Офісу Генпрокурора, де бе ер, Нацполіції, ес бе у та БЕБ впродовж трьох місяців рекомендують не проводити обшуки, затримання, не блокувати рахунки підприємств, тобто усе, що впливатиме на його роботу. Також обіцяють створити раду з підтримки підприємництва. До її складу увійдуть представники бізнесу, а саме відомі очільники українських компаній. І також уряд має представити зміни до закону про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб максимально обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на легальний бізнес. Кінцева мета – встановити додаткові гарантії захисту інтересів бізнесу під час обшуків та інших процесуальних дій.
Визначено на рівні ер ен бе о і термін три місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва. Також має бути проведений аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Треба зняти всю проблематику із податковими накладними. І багато іншого. Все детально є в указі.
Втім, це рішення викликало неоднозначні реакції і серед урядовців, і серед підприємців. Нардепка Галина Янченко від «Слуги народу» вважає, що запропонованих рішень недостатньо і вони не розв'яжуть проблему тиску на бізнес глобально і в довгостроковій перспективі. Утім, про свої пропозиції поки не пише. Пообіцяла їх спочатку озвучити на спільній зустрічі генерального прокурора, бізнес-омбудсмена та бізнесу. За її словами, така зустріч мала відбутися сьогодні. А от нардеп Железняк у статті Forbes назвав це рішення міфічним, і воно не допоможе вирішити, як він каже, найбільший конфлікт влади і бізнесу за останні роки. Він говорить, що пункти рішення недієві, а ер ен бе о – орган, який некомпетентний вирішувати проблеми бізнесу. А от керівник Монобанку Гороховський, який був присутній на зустрічі із урядовцями, написав, що бізнесменів почули і вважає, що ер ен бе о прийняла правильну низку рішень. Тим часом бізнесмен Мазепа вийшов із СІЗО під заставу двадцять один мільйон гривень. Він написав пост на своїй сторінці у Фейсбуці.
В ньому обурювався діями співробітників Державного бюро розслідувань і Офісу генпрокурора і підкреслив, так само відкидає усі звинувачення у свій бік, але подякував президенту Зеленському за прийняте на засіданні ер ен бе о рішення щодо економічної безпеки та стабільності. І у відповідь на просування кейсу Мазепи та відповідну реакцію влади, громадський рух бізнесу «Маніфест сорок два» скасував попереджувальну акцію, йдеться у сьогоднішній заяві об'єднання. Про це пише «Економічна правда». Нагадаю, там планували першого лютого цього року на знак протесту призупинити на годину діяльність українських підприємств, якщо не буде реакції влади. На цьому у мене все. Ми будемо слідкувати за подіями, які розгортаються навколо падіння літака Іл сімдесят шість, і обов'язково розкажемо про це в наступних випусках «Несеться».